Рятуються від війни. Дикі тварини атакують прифронтові громади області. Зокрема, Біленьківську, що у Запорізькому районі. Місцева жителька Людмила Тарасова каже, неодноразово у селі помічали вовків та лисиць. І якщо до повномасштабного вторгнення це була рідкість, нині, говорить жінка, хижаки тікають від обстрілів і живуть поруч з людьми.
Вовки живуть і в посадках там, і оце на озері, навіть де зерносклад один був там біля клуба. І ще одне озеро там теж живуть. Ну, і лисиці, і на Бакаю живуть, і в городах у людей є, живуть нори, тому що городи брошені, і вони живуть там оце і хазяйнують.
По чутках від громадян чув, що появився типу шакала чи вовк. А вчора сам чув, що лисиця по городах бігала, такий характерний звук у неї.
Інформацію про хижаків нам підтвердили і у сільраді. Заступниця Біленьківського сільського голови Алла Кришталь каже, у червні дика тварина напала на жінку біля приватного будинку.
двадцять першого червня на територію села Біленького, вулиця Стадіонна, зайшов шакал і в дворі покусав жінку. Вона не мешканка села Біленько, вона була у батьків. Жінку було госпіталізовано, її робили прививки від сказу. Ще було замічені дикі тварини на території Біленьке першого і межі червоно, села Червонодніпровка і села Біленького. І на село пішли ще дикі лисиці. Були покусані кішки цими дикими тваринами. Були попереджені поліція, Держспоживслужба і написаний лист на Запорізьку районну державну адміністрацію.
Раніше в області популяцію диких тварин регулювали за допомогою мисливства на спеціально відведених для цього територіях. Однак з лютого дві тисячі двадцять другого року полювання в області заборонили, а інших варіантів боротьби з дикими тваринами у законодавстві не передбачено. Повідомив у відповіді на наш інформаційний запит директор департаменту захисту довкілля Запорізької О В А Олександр Казанцев. А також зазначив, що масового нашестя хижаків поки не фіксують. Якщо ж в населених пунктах люди помічатимуть диких тварин, радить звертатись до Де Ес Ен Ес. Тим часом у Держпродспоживслужбі пояснюють, тварини тікають до людей, намагаючись врятуватись від бойових дій, адже лінія фронту від села менш ніж в двадцяти кілометрах.
Державна служба проводить імунізацію. Ми плануємо два рази на рік проведення імунізації, пероральне проведення імунізації диких м'ясоїдних тварин весна-осінь. Цього року ми вже провели протягом десяти днів, вже провели. Квітень місяць. У нас було задіяно дев'ятнадцять, я по пам'яті пам'ятаю, дев'ятнадцять територіальних громад, де проводилась пероральна вакцинація. Ну, це майже всі, які є на неокупованій частині.